Ти йди, ти фотографируй.
Я і цих хочу, і тих. Всіх хочу, так. Вітаю всіх. О, так ти тут збільшив, да, їм площу, Серега?
Да, оце ж надо
Ти тут взагалі. Що, закривати чи ні, Сер?
Не надо.
Та щоб не потікали. Бо ще тут порозлітаються.
Привет, дружок.
Тут у Сергія
А де ти? Дома, ні?
вже майже півроку передержати люди виїжджали, йому залишили.
Та тут до мене хлопці поприїжджали.
На горище він запустив, і от до сих пір вони передержуються тут уже. Не знаю, людина чи збирається забирати, чи ні. Я не в курсі, то вони нехай між собою самі розбираються.
Ну, прямо зараз під'їжджай. Давай.
Але я зрозумів, що вони довго тут уже сидять.
А,
Донеччина, голуби тут.
волна. Ну, просто несуться.
Ну тут не так багато, я думав, їх тут більше.
Да.
Чи то просто горище велике, зараз, може, вони там поховалися зараз.
Ладно, тоді перезвони.
Дізнаємось. Їх тут не дуже, да, Серега, багато?
А вон зараз дальше піде.
А, то вони там. А, вони там поховалися.
Це мої. А де двері я виганю?
А, я ж навпаки думав, щоб вони не вилетіли. Вони, виявляється, це Серегіни. Тю. Тут, як Слава каже, іди на горище.
А?
На. Та то я на камеру кажу.
Алло.
І каже, будь де голуби. А, це Серега, виявляється, тут не ті ще голуби, які на перетриманні.
Конечно.
Це, мабуть, на іншому горищі.
Ну, давай,
Не на те. То вони на іншому горищі, да?
вон там іди, відкривай, дивись.
А, далі, ще щось. Іди, каже, відкривай, тут ще щось є. А, ось, ого. Так тут, оце так закрома. Скільки я тут уже був. Я не знав, що тут навіть є закрома. Дивіться, що. Як воно тут коїться. Тут це розматується, я бачу. Ось де вони ховаються. Та ну, ось де вони. Я ж думаю, щось мало, думаю, на перетримки.
Та ну, Дімка. Ну це чужі голуби, Діма.
Цю, оце у тебе тут ета.
Це дали передержать.
Перетримати, на перетримання, і так вони тут і вже довго вже і сидять, да?
Да, так вони тут і прижилися, бач.
Вони вже, мабуть, тут і голубенят чи не виводять нічого.
Та
Ти тут не дуже, да? Хто там що сів, хто не сів.
вони несуться, тепло несуться, ж голубки.
Ну, звичайно, несуться. Тут і несуться, і щось виводять.
Я навіть не знаю, де тут голубки, де это.
Ну, ти їм до них тут особливо.
Ну от красива маса яка-то, да?
Ага, да, гарні.
Це чужі з Донеччини голуби, але вони тут на перетриманні знаходяться собі.
Чи
Але щось вони, мені здається, трохи затримались вже.
А?
Трохи затримались вони, кажу.
Ну, а що я можу зробити?
Ну да. Ну, людина може знайде все-таки щось. Можливість кудись їх перевезти. Тож, бачите, люди тікають, у кожного свої. Ето, хто куди їде, а не кожен має можливість з голубами тут переїхати ось.
І одна голубочка. Дело в том, що я ще не знаю, як їх парувати тут, якщо даже подпаровать.
Ну, він не приїжджає сюди до тебе, нічого.
Та ні, ну давненько вже.
Давно.
І голуби тут, от, кота голуб. Оце.
Угу.
Там вон кольцо есть. Вот, бачиш.
Ага.
И вот эти цветні тоже ж кота. Сиреневич, я не знаю, як він на них каже.
Пишні теж голуби такі, да?
І голубка є така теж.
Угу. Ну так от вони тут сидять, голуби. Ух ти, який. Лимонно-бокий чи який.
Ні, одеська боки.
Такий, одеська бока, да, лимон, да, лимони трохи більше жовтого видно.
Ну, у нас мурабоки, кажуть. Лохмати. Стальноряби. Що хочеш.
Щось з лапою там, да, он у кримачки чи у кримака щось з лапою там не наступає на лапу.
А?
Не дивився? Ось у чорна. Оця чорна, ось темна.
А.
Тільки що вона тіка.
Діма, я заліз, води дав, їсти дав і все.
Угу.
Я що їм? Ось теж голубок, бач який.
Шикарний, да?
Угу.
Ну, пишний, я маю на увазі шикарний хвіст. Шикарний.
Ну і що їх треба підтрухувати?
То якщо вони стільки вже у тебе сидять, то вони вже і гуляти їх можна випускати. Вони хоч. Ну я за цей закуток і знати не знав, що у тебе тут є.
А?
У тебе тут закуток такий, я за нього і не знав ніколи. Оце так да. Що, ми завжди заходили, там же ж у тебе перекрите було завжди. Залізли. А на маленькому тому горищі нічого нема зараз.
Як це немає?
Твої та. Там то твої, що ти казав, да?
Там мої, да.
А я думав, може ти про ці, що оце ж теж твої.
Да, ось копці хороші, бачиш от эти.
Темні, да, оці?
Да.
Чорногруді.
Я не знаю, він не хотів їх, може, розпродати якось, ну, чи роздати.
Я без поняття, Діма, мене
Розпродати наскільки там.
попросили передержати.
Ну, я розумію, але ж бачиш, воно ж уже півроку, це все-таки вже термін.
А там, що він хоче, як він хоче, то його діла. Я думав, голуб і голубка, ну два голуба. Це теж його, бля.
Кримаки, да?
А?
Кримачки, кажу. То нехай подумає, може, їх треба просто зняти і сказати, що поки ролик вийде, побалакай з ним, може.
Діма, нехай що хоче, я мені
Ну, звичайно, це йому вирішувати, звичайно, але ж може, ну, якщо він бачить, що вже нема можливості, ну, що поробиш, треба ж голубів якось врятувати.
білі є. А це він, я так поняв, голубят брав, когда зелений умер.
Ага.
Вроде оце, і он бокатенький, бачиш воно? О, такий самий.
Да. Ну, схоже на Дмитровича голубів такі.
Ну, лохматий. Ну, говорить, що маленьких брав, кормив ще їх.
І ото лохманога, да? А, ні, оці поряд, мабуть, да, оце.
Ось, старий, ось що. Ну, це, наверное, ось, що, бач.
Ага. Голубок, мабуть.
Тоже лохматий.
Угу.
Ну, тут сирена трошки є.
Донеччина. Голуби Донеччини. Чиї саме не кажемо. Ну, я не знаю, Серега, якби.
Я фамилию.
Да, не дуже. Коротше, не кажемо.
Саня, Саня зовуть, а так я
Да. Може помилитися, кажу, да. Прізвище. Так. Ну, бачите, да, більше таких кримачків. Є трішечки ось бакатих, щось чорненьке, он бачу, є. Попитай, люди подивляться, попитай у нього, може він щось з цими голубами хоч частину кудись подіти. Бо що вони мучаються, голуби тут?
чорний.
Закриті вже хер знає скільки, блін. І ще ж не зрозуміло, коли це, якщо б хоча б було розуміння. Ох, які чорненькі, да?
Ну, чорні. Ну це вроде як по руха. Та тут є і кольца руха, ну я не знаю.
Є рухівські чорні. Ну, схожі на його. На його схожі. По статурі, от, за статурою. За статтю.
Ще чорненький, да? Ну, цей, що ти до цього брав, чорний прям чорний, да? А цей, схоже, чи теж чорний такий, бо мені...
Я не пойму вже.
Ні, він трішечки такий, бачиш, як... Вон світло так, правда, падає, що не дуже зрозуміло. Ну, той мені здався такий більш чорний.
Голова, бач трохи.
Побита, да?
Угу.
Ага.
Ну, не молодий голуб, бач.
Угу.
Голубка, а ось вона. Ця голубка вроді Сані Руха. А може, я ошибаюсь. О, да, лохмата вона, бач.
Кримачка, да, це? Трішечки, да?
Да. Десь голуб чорний, ну.
<coughs> Так що, господарю, прохання поміркувати. Все-таки треба ж врятувати голубів, ну, мається на увазі, щоб якось вони далі розмножувались, бо тут не зрозуміло, як вони тут, ну, що тут за весну, літо може з ними статися.
А, ось. Це те, що я випускав його, да?
За всім треба слідкувати ж.
Ось руховське кольцо.
Угу.
О, не видно, ну тут рух написано.
Угу. Ну, це такий вже більш пишніший, да, більш складний, ніж той чорний, що ти перепускав.
Все, балакай.
Ага. Та я зараз туди ще трохи вже познімаю, туди, то там подивимось, що у тебе на тому горищі, да і все. А що я можу побалакати? Кажу, що все-таки прохання до господаря поміркувати і сказати, там, може, дійсно, поки репортаж вийде, може щось буде, ну, мається на увазі якась пропозиція, може комусь подарувати, може комусь продати, я не знаю, ну то вже його голуби йому вирішувати, але, ну, це теж не варіант, як вони зараз тут утримуються, якби, ну, Серьогі, звичайно, важкувато з цим. Ну, якби теж хлопці ну, дали на перетримати, а вже півроку, ну, і скільки ще буде перетримуватись тут. Якось, ну, треба ж теж якісь дії. Якісь дії треба все-таки робити.
А не так, що нехай вони там у тебе поки будуть, рік пройде, другий рік пройде, а потім ще й крайнім піде. Так що все ж таки прохання, щось з цими голубами треба робити. Щось з цими голубами треба робити. Перебрався я. Ой, щось я тут злякав парочку. Ну зараз. Нехай сідає. Вон. Ні, я тут, Серега, не повилітають. Так, показати, що тут у Сереги утримується. О, іде, іде, іде. Батько, батько іде. Голубенят. Що тут скопці, ну, кримаки. Це інше горище, це Серегини вже голуби. Вже його сірі, вон, рижі, жовтих пару бачу.
Воно вже як у себе вдома, вже в курсах.
Да. Жовтеньке, ось. Жовта гарна, да, така.
Да.
Прям така жовта, жовта, жовта така.
Вон голубята, бач, лежать.
Да, тільки що він опять сів, я його зігнав.
А ось же ж і жовтий.
Ну, він сидить, мабуть. Ага, да, бо я його не бачу. Ага.
Голубята там.
На голубенятах.
У загашниках тут знаєш скільки їх сидить.
Угу, да.
Їх до кучі як зібрати, тут не посчитаєш їх.
Да, <laughs> ну да, так ну. І там, і там.
Гені Кабанцю привіт.
Я до Сереги.
Гена, привіт тобі великий.
Гена, привіт, да.
Саня Веселівка. Синельникова Діма, всім привіт.
Я до Сереги вже третій раз приїжджаю, і що ж, кожен раз щось нове. Я то це горище для себе відкрив, то те як пішов там за крама ще.
Да.
<laughs> А це кожен рік щось нове, коротше. <laughs>
Ну, продвинутий він, а що?
Справжній, такий справжній голубятник, що знаєш.
Да. Да, настоящий.
Да.
Побільше б таких.
Да. О, вже.
Лохмать.
Лахматі, ага. Риженькі, да, чи щось. Чи чорні, чи рижі.
Оце з-під рижорябих, да, Сіра?
Ні, із-під копця й риже.
А, то воно копці будуть, да, наверное, такі рижі.
Подивимося, як виростуть.
Вон пара рижих, бач, Слав.
Тут які сплошні, тут дві пари.
Ага. А, ну одну бачу, да. А оцей рябогорлий якийсь, да? Дивлюсь.
А це, отам він дивився, барняк лохматий, а це його син.
Угу.
Ось ось, бачиш.
Вон уже яєчко знесла тут.
Ага.
Ти рибу цього бачив, да?
О, баката.
А?
Чи рябий, чи ря. Ух ти. Крила. Шикарні.
Так, я пішов.
Ага, та я зараз тут пару хвилин, да, теж буду. Так, роздивимось щось поближче. Вон сіворяби якесь. Стальнорябий. Бо вони тут звикли вже, так розумію, самі тут тусуються. А їх тут не дуже їх ворушити тут. Ну, ось таке господарство, мабуть, будемо їхати до іншого господарства. Поки тут, мабуть, все треба. Треба йти, треба їхати. Все, всім пока.